Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Вирішили на нашому каналі вперше показати вам новинку. Хлопці вже знали давно, що у нас в господарстві появилась така бельгійка Марина. Але не знімали, бо кобилка була не в дуже презентабельному вигляді, я вам так скажу. А ви і так мені пишете коментарі, що вони в нас грязні. Та можете писати, що грязні, але що худі, то не можете мені писати.
Ай, мама.
Йо, Маринка. Така бельгієчка. Лошичка.
Ай.
На березень, напевно, буде два роки. Гоу. О, Марина. Ви її не клали на ніс.
Не.
Ми її останній раз виводили, як був вчитель.
Як се боїть?
Коліс, панелей.
Оу. Оу.
Ми взяли до неї до пари, щоб не збрехати, також одну ще білогриву. О, от така красуня. Не знаю, поки що нам стати подобається. Трохи лошиця, лошиця була закартана, то. Але овес, вітаміни, люцерочка зелена,
Десь дали го.
від глисти дали їй. Роботи ні, їсти та.
Таку роботу. А в нас роботи не буде.
Та й вирішили собі трохи. Найколотиться біля хати. Може, коли хто в собі купить лоша від неї.
І. Ай, блонда.
Маринка. Красуня.
Є блонда.
То, що так кобила виглядає, то заслуга нашого тата. Він за нею піклується, дивиться до копит, до гриви, до шерсті, вітаміни, сіль.
Є блонда, ні. О.
Їсти то постійно.
І.
На обід не лінується прийти їм їсти добавити.
Е.
Так є у нас.
Виглядає на белиць.
Так, тепер виглядає на кобилу.
О.
Бо чесно вам скажу, як ми її брали, я не хотів її знімати, ми сварились.
О. Ай, мама.
А тато то нема ще що показувати людям, бо уклад є, а
Ай.
не що ті патла, дивіться, які стали. І щоб ви знали, хлопці, ноги ми не мили їй жодного разу. Я не розумію, як це лоша могло бути грязне, як воно є таке чистоплотне, що тобі аж любо біля нього ходити.
На дуже чисто.
Наш Алан є свиня. Він насере, розмастить і в то ляже. Вона дається настільки взад, що сере на середину проходу. Бо то, що з цієї сторони залежане, то той чмоня під неї свій гній підпихає.
Маринка.
Помали. Розумно. Тр. Тр. О.
Підросла, тато.
А.
Лошиця підросла.
Йдемо. Ще крок. Буде мати шию чи не буде?
Буде, у нас що не буде мати.
О, Марі. О.
Так всі гонилися за чорними, а тепер перейдемо на каштані. Так, як колись було, самий гарний кінь.
Йдемо на білі.
Шоколадний каштан білогривий. Ліпшого не було, що ні?
Тр, та. О. Канделаки.
Колись з Гуцульщини. Ще давно, я ще, може, був маленький, пару років мав, тато розказував, приїхав чоловік, молодий хлопець. Каже, мені треба такого коня, аби був завеликий на метр сімдесят, за широкий метр двадцять взаді, такий самий мав за широкий перед, чорний, грива би була до носа, би на очі не видів, ногу грубезну патлату. А в ті часи тато йому каже, ну йди до церкви, помолися, аби якась кобила вродила таке лоша, як ти хочеш. Це наші коні, а там на задньому фоні наші долари, от, отой кагат.
Це по дорогу пурка золота. О!
А ну, зараз, тато, я поставлю відео на стоп. Щось ми придумаємо. От вже ми вивели нашого Алика. Хай трохи понюхає дівку. А на заставку так би було. То ще лошадко. Ми парувати не збираємося її тепер цього року. Переживаємо, би була не жеребна. Було в Сергія з тими лошаками.
Але ще ще шнуром.
Як саме кажете, тато?
Ще шнур на шию зав'яжеш.
Я думаю, скину шнурок.
Ну.
А ти щептила його?
Так?
Ага. Ну добре, я йду її розв'язую.
І розв'язуй.
Ага. Пустив трошки Маринку. Ай побігає. Дай йому дві ноги. Уже брикає, тато.
Це такий мамонт підгаєцький. Нині примерзло, лиш порох іде. Лиш порох іде з-під них.
О.
Аланові треба копета почистити. І передні, і задні позаростали жабки страшно. Трохи вітряно, але то таке. У нас тут постійно такий вітер.
Віпай.
Прогонимо вона. А може не жеребна, дав би Бог. Іде віслюк за ним, га?
О.
Вони стоять один біля одного.
А?
Ага.
Є. Є, мандрук. Ай, мандрук.
Оця чемнота в того коня, що лиш коштує. Сказав стояти, він стоїть. Сказав бігти, він біжить. А там на задньому фоні дивіться, що витворяє хлопці. Ого! А ти б йшов з ним, га, хлопче?
Ні, не до неї.
Ні.
Я давай стайні.
Привик, привик, так. А буде час, буде настрій, прижемо його вам. Якесь коротеньке відео, переїдемося по оболоні.
Ні.
І який крок хлопці лишиться.
Вийшла мала.
Крок мають однакий. Е. Ти, вогере малий. Фурчить.
Кай вона.
Тікає, тікає, не хоче йти нюхати. Гінюшка.
Є.
Це наш Патрік. А де, а де, а де? Що є? Хто є? Хто є тут? Твій майбутній кавалер? Кавалер є? Маринка. А йде в гузицю, каже.
Ай, Мандро.
Як був малий, та завжди мріяв.
Є.
Дивився ті румунські відео, аби ми мали одного такого жеребця. Сам хотів. Так ми привезли Буцефала. Почалася ера тих коней.
Міняється.
Помінялися коні дуже багато в Україні. <laughs> Ти, бідулю! Обома запорола.
Ну.
Треба їй підчистити копета. Алан ябка кинув по задниці.
Маємо на небку.
От таке в нас, хлопці, відео. Може, з вами прощаюся, як зараз добре піде, ще виведемо вам на ніте.
Та й та куди, нема що.
Не будемо виводити, тато каже. За місяць другий. От тому всім дякую за увагу.
Дивись, як вона йде з ним. Дивись.
Така пара бельгійців підгаєцьких.
Є.
Всім дякую за увагу. До зустрічі. Мирного неба над головою. Спокою. Пишіть, коментуйте, лайкайте, телефонуйте. Всім раді.